Скільки гравців одночасно перебуває на полі від однієї команди у футзалі?
П'ять.
П'ять.
Скільки таймів триває гра у футзалі?
Два.
Яка тривалість одного тайму у футзалі?
Двадцять хвилин.
Два тайми по двадцять хвилин.
Чи дозволено воротарю забивати гол рукою у футзалі?
Ні.
Ні.
Скільки фолів дозволено одній команді протягом тайму, перш ніж призначається дабл пенальті?
<clears throat> На п'ятий б'ють.
П'ять на шостій, е, на шостий пробивається.
Скільки тайм-аутів може взяти одна команда протягом матчу?
Протягом матчу, м, мені здається, два за тайм, чотири за гру.
Два.
Чи можна забивати гол безпосередньо з ауту?
Е, ні.
М, Ні.
Скільки секунд має воротар на те, щоб ввести м'яч у гру?
Чотири.
Чотири.